Фіксування судового процесу за допомогою програми Стрес Мідас.
Розглядає колегія суддів судової палати з розгляду кримінальних справ Київського апеляційного суду у складі суддів Нікіта Лученка Свінціцька, Жиська Самійленко. Так, прокурора Горощук, Кобець, правильно?
Сергій.
Кобець чи Кобець, як наголос?
Вірно. Кобець.
Кобець, Кобець. Так, захисники Глоба та Йосипов. Так, два тільки свої захисники. Третього немає. Так, на той час підозрюваний слідуючий обвинувачений, я думаю, заявник, мабуть, краще буде Червінський.
Ну, повернувся.
Так, чи будуть відводи складу суду секретарю судового засідання у прокурорів?
Відсутні, ваша честь.
Відводи складу суду, о, спільна думка.
Спільна думка.
Відводи складу суду секретарю судового засідання чи прокурору у захисників?
Наразі відсутні, ваша честь.
У захисників?
Нема, ваша честь.
Відсутні.
Немає. Права всі знають, засідання з'ясовано неодноразово, так?
Да. Не, не треба.
Так, учасники процесу розгляд засобів масової інформації. В попередньому засіданні ми вирішили питання про надання дозволу на зйомку. Будь ласка, знімайте, хто дозвіл ніхто не ліквідував, кожному засіданню подавати документи не потрібно. Надали ми вам дозвіл, будь ласка, знімайте. Ваші знімайте. Так, суд інформує учасників процесу про те, що під час перебування, під час зазначеної перерви до суду надійшли, до суду надійшли доповнення до апеляційної скарги захисника Йосипова із додатком. Е, за своєю формою вони не є, вірніше, вибачте, не доповнення, вони називаються додаткові пояснення захисника Йосипова з додатком. За своєю формою вони не є доповнення до апеляційної скарги, тому у нас немає підстав для вручення їх прокурора, але суд повідомляє, що вони є і об'ємні. Ми направили лист до Офісу Генерального прокурора, надійшли такі доповнення, чи отримували його, чи ви знайомі з цими додатками.
Що суд з додатками не ознайомлювалися?
Це називається, вони називаються, тому ми не маємо права вимагати надання копій, бо вони додаткові пояснення і великі додатки. Ну, я вам хочу сказати, що якщо оце, щоб ви мали розуміли, оце і чуть-чуть, це ті, які були в попередньому судовому засіданні надані, то оце три томи майже з половиною, це те, що надані доповнення і додаткові, я не знаю, я думаю, що це, якщо це із одного представника, з одної юридичної організації, то, мабуть, вони не дублюються, щось додаткове.
Ну, ясно.
Ви знайомились з ними чи ні?
Шановний суд, ми не знайомились, разом з цим хочу звернути увагу, що Кримінально-процесуальний кодекс України не передбачає такого, що доповнення до пояснень, разом з цим передбачає доповнення до апеляційної скарги. Вважаю, що такими діями...
Ні, не доповнення до пояснень, додаткові пояснення.
Я розумію, я кажу про те, що маніпулювання в назві документу створює для сторони захисту можливість надати їх суду Потребувати вивчення таких матеріалів в ході проведення судового засідання. Ця практика зі сторони захисту є сталою. Вважаю, що якщо це питання пояснень викладені в письмовій формі, то вони можуть бути досліджені в ході судового розгляду.
З додатками, я, я звертаю увагу, да.
Якщо до таких пояснень є відповідні додатки, то прошу вважати це доповненнями до апеляційної скарги, яка подана поза межами строку, визначеного ка пе ка, і не розглядати їх під час проведення такого судового засідання.
Скажіть, будь ласка, пане захисник, а заборона якась є надавати додаткові пояснення, якісь додатки? ка пе ка хіба містить якусь заборону з цього приводу? Ну, прямо, прямо не зазначено,
Навпаки, право є
ка пе ка визначає
але дай пояснення, додаткові пояснення, додатки.
надавати пояснення.
Це ж право сторони, вона ж має право.
додаткові пояснення, я ще повторюсь, додаткові пояснення я не заперечую щодо долучення.
Давайте так. Зрозуміло.
Якщо до таких пояснень долучені відповідні е, матеріали, вважаються маніпулюванням, зловживанням права е, і е, тими заходами, які здійснюються з метою, е,
Затягнуто.
е, з метою е, заміни понять, які визначені Кримінальним процесуальним кодексом України, тому прошу їх не досліджувати.
Зрозуміло, скажіть, будь ласка, особисто вам, як представникам е, сторони обвинувачення, прокурорам, час для знайомлення з цим документом потрібен чи не потрібен? Бажаєте з ними знайомитися?
Я вважаю, що вони не мають бути досліджені, тому мені час не потрібен.
Зрозуміло. Не потрібен. Спільна думка.
Так, це спільна думка.
Спільна думка. Ставиться на обговорення питання про продовження перерви судового засідання для вивчення зазначених матеріалів. Чому? Е, на момент їх надходження склад суду перебував у відпустці в зв'язку з великим об'ємом, вивчити їх не встигли.
Прикольно.
Перед тим, як слухати, наскільки розумію, це буде хвилиночку, помовчіть, будь ласка, в залі. Наскільки розумію, це те, що вони будуть посилатися, мабуть, вони не є. Тому для оголошення вивчення додаткових матеріалів ставиться питання про можливість оголошення перерви. І ще одне запитання, ми потім обговоримо. Будь ласка, думка захисників і Червінського її послідовності з цього приводу.
Ми не проти.
Якщо можна, я перше скажу, щоб захисники розуміли мою позицію.
А, будь ласка.
Е, хочу сказати для прокур... для зауваження прокурора перше, що ці пояснення, додатки, якщо вони до них є, вони не для, скажімо, маніпулювання поняттями додаються, а для встановлення істини по справі і тих фактів, які були відомі слідству на момент складання підозри цієї.
Пане Червінський, ви суді, до суду звертайтесь, да, добре.
Да. Ага, ні, все, да, вам дякую.
Не треба. Ви до суду розкажіть, що прокурор не.
Е, так, я, це моя думка щодо позиції прокурора. Це перше. Друге, я не проти того, що ви будете знайомитись, тому що я вважаю, що потрібно мати впевнену позицію для прийняття рішення по будь-якій справі. Тим більше я зараз уже не під арештом, немає якихось обмежень для мене, і тому я дякую за те, що ви намагаєтесь і е, вивчити справу досконало.
Захисник Йосипов, ваше доповнення, будь ласка.
Я не розумію, вони не дублюються з тими, що було раніше. Єдине, що я хочу звернути вашу увагу, що деякі документи вам не дати, я їх вивчив, ну не досконало, вони просто нечитабельні.
Ні, ваш...
Навіщо їх передавали, там ксерокопії чогось є, і воно просто і незрозуміло.
А можна я вам додаток короткий дам?
Да.
Це все робиться спеціально стороною обвинувачення, тобто навіть ми не можемо прочитати ті... Я цей допит бачив в оригіналі, і там позиція, яка підтверджує нашу позицію, і вони спеціально так його ксерокопіюють, що його не можна прочитати.
Ага.
От, наприклад, там допит...
Ну, я не буду з'ясовувати, як хто ксерокопія.
Да-да-да. Ми тоді добавимо, ви просто скажіть, які нечитабельні, ми вам добавимо.
Ну, я, ну, я подивлюся, я вам скажу потім.
Дякую.
Суть в чому, шановний суд, е, є документи, які мною були долучені безпосередньо з матеріалів кримінального провадження.
Да.
Це не означає, якщо вони в поганій копії у вас, то відповідно вони в поганій копії у мене. Але концептуально загалом його потрібно оцінювати як загалом документ. Я розумію, що десь там окремий взятий абзац, він може бути нечитабельний, але йому надавати потрібну оцінку загалом. Це перше. Що стосується е, можливості перерви, я не заперечую щодо можливості перерви, і, але просив би з урахуванням того, що якщо вже колегія суддів вийшла з відпустки, просто цей час, ну, зробити, я не буду говорити як найкоротший, але зрештою такий, щоб ми в найближчому майбутньому змогли разом зібратися.
А ще чуєш, пане секунду, можна порадитись Костя?
Щас.
Так, тому що можна порадитися.
Захисник Глоба, будь ласка, ваша думка.
А можна хвилиночку ми порадимося? Секунду.
Да, будь ласка.
Суд викликав захисника.
Ваша честь, концептуально я не заперечую проти оголошення перерви. Я дійсно розумію, що об'ємні матеріали, мені лестить ваша позиція вже вдруге, яку ви озвучуєте, що необхіден час для дійсно того, щоб суд ознайомився і вивчив дані матеріали, оскільки ми дійсно будемо посилатися на них. Ми додатково від, зі своєї сторони проаналізуємо, в якому вигляді, які документи ми вам надали, і спробуємо усунути е, ті м, нечитабельні документи. Е, це друге. І третє, ваша честь, прокурор сказав про певне маніпулювання. Ну, я не можу обійти е, без уваги даний вираз, оскільки дану позицію прокурора, оскільки, ваша честь, да.
От, я вибачаю, пане захисник. Ну, ви зрозумієте, що тут, мабуть, ніхто нічого не вивчив.
Якщо можна.
І таких є певна кількість. Ну, це так, де
Ні, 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 ваша честь, так це документ. Дивіться, це документ і ось лише графа.
Ні, так я ж це ж теж документ.
І ось графа, і все. Це пусті, це пусті аркуші.
Ну добре, давайте, я тут не буду нічого дивитися.
Це пусті аркуші. Там табличка маленька отут, там видно, а все інше.
Я буду по графі. Добре, давайте ви давайте пояснення, потім
Е, Щодо маніпулювання, ваша честь, ну, е, якщо взяти навіть логіку прокурора а, щодо нашої маніпуляції, якої, до речі, нема, оскільки це передбачено, ви дійсно слушно е, підмітили, це наше право і не відсутня будь-яка заборона. Але е, враховуючи те, що прокуратура вже майже два роки зі своєї сторони грається в маніпуляції в цій справі, ну, можливо, це башна башна. У нас же рівність сторін все ж таки.
Давайте не будемо маніпуляції. Все у вас?
Да.
Так, наступне запитання, яке ми до вирішення питання. Захисник Куса Людмила Ігорівна, пане Червінський, вона буде приймати? Ви настоїте на її участі?
Ні, ні, все, ми з нею розірвали договір, тому що вона була тільки на досудо.
А, вона вже не, вона не ваш захисник вже, ми розглядаємо, ну вона все зрозуміло, дякую.
Так. Є ще захисник е, Василюк е, Віктор.
Я думаю, кожен з нас.
Ну, я знаю, ну, оскільки ми стали, ми послухали, то ми поговоримо питання, оскільки це що.
Він, він в процесі, так. Да. Ну, якщо ми з Кусою ведемо зараз діалог, якщо ми поновимо стосунки, то я вам ще додатково повідомлю.
Да, дякую, дякую. За думку учасників процесу суду ухвалив продовжити перерву в судовому засіданні, значить дивіться.
Два часи знаю,
У нас зараз буде визначено певні дати, інших дат у нас немає. Це ми вже, значить, пропонується четверте, десяте із тринадцяти до шістнадцяти, п'ятнадцять тридцять, шістнадцять.
Какие у нас даты по Ваша честь, секундочку.
Четверте, десяте.
Це перша дата.
Зараз, зараз четверте, в мене Дніпро.
Дивіться, крім тих, що ми назвемо, у нас немає. У нас все зайнято.
Да, да, да.
Ми можемо тільки по п'ятницям, але по п'ятницям є тут і, і резонансні справи.
Пізніше? Блін, я тобі говорив про те, що...
Ми можемо. Четверте, десяте.
Ну ладно.
Хорошо, ну дивись. Ну, четверте, десяте, ну хорошо.
тринадцять, п'ятнадцять тридцять.
Чекайте, чекайте, чекайте.
Хорошо, давай четверте, десяте.
Чекай, чекай.
Давай четверте, десяте.
Будь ласка, прокурори.
Ні, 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 ні,
Якщо у вас є ре-
Шановний суд, єдине, що ми подавали ще заперечення на
ні, ні, в мене друга третя.
Да, сейчас, сейчас, дякую, що ви
апеляційні скарги,
А,
нагадали.
щоб сторона
Сейчас ми
можемо.
захисту.
будемо.
Можемо.
Да, да.
Можемо.
Ваша честь, ну, наче можемо.
Так, далі. Наступне визначається дата, якщо не встигається або немає, дата визначається
Час.
Яку годину?
Щас, ну,
восьме одинадцяте, ні, неправильно, п'ятнадцяте одинадцяте на одинадцять тридцять.
Добре.
Якщо немає, зривається з об'єктивно, ми, я не думаю, що ми встигнемо з тринадцяти до п'ятнадцяти тридцяти, ну, об'єктивно, не з пояснень, я бачу, да. То наступна дата п'ятнадцяте одинадцяте на одинадцять тридцять.
А там скільки часу у нас буде?
З одинадцяти тридцяти до шістнадцяти, цілий день.
Більше, о, да.
Да, да. І, і,
Четвертого числа.
Ні, ні, це наступне.
і ще одна резервна дата двадцять друге одинадцяте, одинадцять тридцять.
п'ятнадцяте.
Тобто, якщо в один із днів зривається судове засідання, тривога,
п'ятнадцяте одинадцяте.
Да, ну зрозуміло, да.
замінування, хвороба, да, визначена дата, можна навіть без повідомлення, призначається наступний день.
п'ятнадцяте.
Тобто, у нас визначається четвертого, це найближче, ми можемо з тринадцяти до п'ятнадцяти тридцяти, шістнадцяти, п'ятнадцяте одинадцяте на одинадцять тридцять і двадцять друге одинадцяте на одинадцять тридцять.
Угу.
дванадцять.
Е, Прокурор звернув увагу про те, що їми подавалось прокуратурою заперечення, чи отримали заперечення прокурора на апеляційну скаргу.
Ні.
Ні, ваша честь.
Ні, ваш.
Якщо не отримали, Віка, будь ласка, зроби і вручи, вручи заперечення з тим матеріалом, який є. Ми вам вручимо ще заперечення. Ну, я не пам'ятаю, чи ми направляли, чи ні, але слушно, що прокурор звернув увагу, то ми вручимо, почитаєте, що було.
Добре, дякую.
Судове засідання, судове засідання продовжується,
Та у них вони шаблонні.
Ви побачили.
перерва до тринадцятої години четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. На цьому засіданні.
А можна попросити, мені потрібно для браслета, треба, що я був сьогодні.
Ходити як чисто, щоб я правильно
Я Да, да.
Да.
Свого секретаря попросити.
четверте десяте на тринадцяту, п'ятнадцяте одинадцяте на одинадцяту тридцять
А? Да, да, я.
Пане Григорович, можна в коридорі, да?
і двадцять друге дев'яте на одинадцяту тридцять.
Зараз, зараз візьмемо у вас коментар. Андрію, і у вас безпосередньо також. Ну, по суті, там три слова. Я розумію, що небагато треба. Да.
Ну, думаю, да.
Я место есть візьмемо, да.
Ну, думаю, в коридорі, да. Біля віконця там, да, де?
Да, зараз виберемо ракурс.
Mm.
Виходимо.
Ну, да.
Так, як бачите, судове засідання закінчилося, не вспівши взагалі розпочатися. Вся справа в тому, що суд не встиг за два місяці обробити, а проаналізувати всі документи даної справи, аби все ж таки провести сьогоднішнє засідання про необґрунтованість підозри щодо справи аеродрому Канатове у справі обвинуваченого розвідника Романа Червінського. Зараз ми візьмемо коментарі у самого Романа Григоровича, а також у його адвокатів. Вони скажуть по факту буквально два-три слова щодо цього, по суті, нерозпочатого судового процесу сьогодні. Ну, я спитав, я передам. А, сам, в принципі, а вона поїхала на іншу країну. Да, і... Та нема за що. Аж може ти не передала. Лесь, що?
А, І вони з такими, як чотири
Це на що я з нею хожу.
Можете за мною повертатись, ми зараз тут пишемо і все перенесемо. Що, можна набрати?
М?
Богдана набрати.
А, я вже набрав.
Да?
Все, я вже набрав.
Ну тут десь, да?
Так, повторюю, шановні глядачі, хто приєднався нещодавно до нашого ефіру, тільки що ми вийшли з зали судових засідань, суд закінчився, ледве розпочавшись, адже, за словами головуючого судді, Феміда не встигла повністю опрацювати та проаналізувати всі документи щодо даної справи. Сьогоднішнє судове засідання повинно було стосуватися обговоренню щодо необґрунтованості підозрі саме Роману Червінському. Апеляцію, в апеляційний суд саме скаргу подали адвокати розвідника, адже вважають, що підозра не є законною. Підозра саме щодо е, справи про аеродром Канатове на Кіровоградщині, коли Роман Червінський був частиною операції щодо вербування російського е, льотчика, аби заволодіти російським літаком. Тоді йому, звісно, закинули правоохоронці, що він перевисив свої службові обов'язки, тому аеродром був обстріляний, начебто він здав координати цього аеродрому. Тож, за словами адвокатів, сама підозра в самій справі документально вона взагалі не є обґрунтованою ні слідчим, ні прокурорами. І саме необґрунтованість і неправильно складеність цієї підозри, саме незаконність, немотивованість, вони повинні були сьогодні саме обговорювати. І якщо б суд би саме задовольнив це клопотання, тому, звісно, підозра була б незаконною і автоматично справа би скасовувалася, і розвідник Роман Червінський виграв би цю справу. Проте, як я вже казав, документи не були проаналізовані, тому цю справу, це засідання аж перенесли на п'ятнадцяте число, на п'ятнадцяте листопада, і воно розпочнеться по одинадцятій тридцять. Ми зараз чекаємо коментарі від адвоката, адвокатів Романа Червінського та самого розвідника. То будьте з нами, не перемикайте наш YouTube канал та пишіть в коментарях, що ж ви думаєте щодо справедливості та законності перебігу даної справи. А Червінський вже вийшов? А.
Олександр, завжди вас слухаю, у вас дуже, ну, інформативна ваша всі оці виступи. Нічого зайвого, так що і головне, ви так вникаєте у ну, все, що ви знаєте до суті.
Дякую.
Якщо я не розібралася, йду, дивлюся, що там було там.
Як вас звати?
Галина Дмитрівна.
Дуже дякую, мені дуже приємно з вами познайомитися. Да. Мені дуже приємно. Стараємось.
Так що я, я, я вважаю, що якщо б ви той року не було, це дуже важливо ваша робота.
І канал прямий також Яна Пронін, вона.
Так, так. Да, ви ж п'ятий, а, а, я, а ви прямий.
А я на не п'ятий.
Ні, я
П'ятий,
А я
п'ятий, я п'ятий.
а я прямий, да.
на прямий. А я на прямий.
Це Олександр п'ятий, а Яна прямий.
А я на прямий. А чи я не Вони так.
А вона, вона дуже захворіла, вона зараз
А за- замість неї Да, да.
дівчинка, да. І то я кажу дякую Яні, тому що Яна мене ознайомила з цією справою і привела мене сюди, кажу,
О, бачиш?
Ой, да.
вона підхватила мене.
А ми з Яною ще знайомі, знаєте, з яких часів, коли вона е, Пав...
Павловського.
Павловського, біля Печерського суду.
Захищала.
Ми завжди поруч з нею були, і вона завжди, завжди вела репортажі, так що ми давно з нею знайомі.
Вона юридично дуже обізнана дівчина, сама юридично.
І гарна така, і ви теж гарна.
Ну, я в неї вчився.
Ну, дуже, дуже у вас вдала, так сказати, позиція.
Дякую. І вам також дякую, що ви приходите, підтримуєте.
Так.
Вашу справу.
Ой, да. Хто ж як не ми?
Ми ж наші пенсіонерки, а нам ще кажуть, яку ви тут пенсію у вас, поздравляю.
Да?
Ми, ми ходимо, все для покою. Я взагалі їздю з села.
Їздить вообще?
Да, навіть так.
Скільки ти дві години сюди, дві назад?
Пішли, бо я потім тікаю, бо ми з Харковом зустріч сьогодні.
Ну, почекай.
Я ж хочу дочекати.
Ти Олю чекаєш? Ні, почекай. Ти вже подякувала всім.
Те, те, ж, те ж саме, тобто то, то передасте їй, а то
Угу. Добре, дякую. Так.
А це для вас.
Я маю на увазі, що
Дійсно, зараз це не те. За вчорашній день не
Так, буде нормально.
Біля пані Олени.
Зараз вони щось там домовляються між собою.
Що говорити, що ні,
Та мало ли, що може там бути, розумієш. Різні позиції можуть бути, можливо, вони витяг від суду, до речі, шукають. Перенос. Да. Діана зробила операцію, поставили там
Треба мені
Скільки буде реабілітація, ніхто не знає. Можливо, три місяці, можливо, півроку.
Ось вони.
Можливо, три місяці, можливо, півроку.
Буде нагода передати вітання хай.
Неделя.
Ой, добрий день. Можна буквально?
Здрасте. Давай. Где?
Да, ми там.
Окей.
Давай, два коментарі.
Ровно?
Трошки на мене включи. О, так, так.
Це, Саш, ти краще, краще, да. Ти отак?
Угу.
Да.
Так,
Да, можемо.
Так, Костянтине, скажіть, будь ласка, сьогодні да, розпочався судовий процес і відразу закінчився. В чому суть, як ви можете описати нам?
На жаль, процес розпочався і не розпочався. Суду нами заздалегідь були надані документи додаткові в обґрунтування нашої позиції. Це було зроблено на прохання минулого судового засідання. Судді нам, нас попросили заздалегідь подати. Проте з причин відпустки суду судді не вивчили дані матеріали. У зв'язку з цим було перенесено судове засідання. Якщо резюмувати, з одного боку, розумію, що це добре, коли судді Намагаються вивчити ті документи, які ми подали, але марних сподівань все ж у мене немає. Мені здається, що це просто-напросто робиться вигляд процесу, оскільки даній справі вже майже рік. От даній справі вже майже рік. Майже рік не може послухано бути оскарження підозри. Тому, враховуючи от саме цей термін, мені здається, це повний просто фарс. Як Андрій Йосипов сказав перед судовим засіданням, це замилювання очей і громадськості, і адвокатам, що начебто суд робить якийсь процес, проте ну, процесу, мені здається, все ж таки немає, і ми його досі не побачили.
І останнє, скажіть, будь ласка, простому глядачу саме оскарження щодо необґрунтованості підозри, тобто якщо ваше клопотання задовільняють, тобто підозра є вже незаконною і ви автоматично виграєте справу, так я розумію?
Ну, фактично, да. Тобто обвинувачений сьогодні Червінський в статусі обвинуваченого. Обвинуваченим стас... е, е, людина статус обвинуваченого набуває через статус підозрюваного.